Традиційно у Нововолинську відбувся відкритий особисто командний чемпіонат України з мотокросу. Позмагатись за кубок першості до нашого міста прибули спортсмени з різних куточків України.
Традиційними стали змагання на залізних конях на кубок міського голови Віктора Борисовича Сапожнікова. Це вид спорту для сильних, вольових, рішучих людей, які здатні долати труднощі, адже він зв'язаний із певним ризиком. Цьогорічні учасники змагань прибули із Волинської, Львівської, Рівненської, Закарпатської, Хмельницької, Житомирської областей. Змагання проводяться у класах шістдесят п'ять сантиметрів кубічних, вісімдесят п'ять, ветеран Ч З, сто двадцять п'ять Open, аматор, коляски тисяча сантиметрів кубічних.
Нестримне бажання перемоги переповнювало кожного учасника. На сталевих конях через стовпи пилюки відчайдухи демонстрували справжнє видовище витривалості та швидкості. Протягом змагань мотогонщики не лише боролися за кубок міського голови, а ще й дарували чимало задоволення усім шанувальникам мотокросу та любителям екстриму. В складних та напружених заїздах перше місце виборола нововолинська команда Ес Те Ка «Волинь». З нагоди професійного свята Дня рятівника, яке в нашій державі відзначають сімнадцятого вересня, у світлиці пожежно-рятувальної частини відбулись урочисті заходи. Отець Віталій помолився за особовий склад та здійснив освячення пожежної частини. Привітав нововолинських рятувальників заступник міського голови Андрій Сторонський, зазначивши, рятівник – це професія сильних та мужніх чоловіків.
Ваша професія – це дійсно є професія сміливих, мужніх людей. Адже кожен день ви йдете на роботу, йдете як на бойове завдання, тому що ви не знаєте, в яку хвилину, в яку пору доби вас піднімуть по складному, а можливо навіть дуже складному завданню. Наш нововолинський підрозділ довів своїми діями свою високу, високий свій професіоналізм, вміння діяти рішуче, оперативно в важливих і складних ситуаціях, за що вам безумовно дякую.
Була присутня на святкуванні директор загальноосвітньої школи номер два Алла Кобиш, яка також висловила щирі побажання нововолинським рятівникам.
Дай Боже вам всім здоров'я, дай Боже, щоб ви переступали поріг цієї частини з хорошим настроєм, ідучи з дому, і поверталися додому, перш за все, живі, здорові, в бойовій формі. Хай ніколи не буде таких стихійних лих у вашому особистому житті, бо це саме головне для кожного з нас.
Ми вам глибоко вдячні за вашу нелегку роботу. У вас нелегкий шматок хліба, дуже нелегкий. Не знаю, як так Господь Бог розпорядився, чи ви вибрали цю роботу, чи, можливо, і швидше всього вона вас вибрала. Тому що ви ті, на кого можна надіятися, покластися.
На урочистостях було вручено низку подяк міського голови та грошові премії від обласного керівництва. Чудові музичні виступи для винуватців свята підготували учні загальноосвітньої школи номер два. Сезон чемпіонату Волині з футболу дві тисячі тринадцять - дві тисячі чотирнадцять для нововолинської футбольної команди «Шахтар» розпочався не надто вдало. Перша гра закінчилась нічиєю, друга – поразкою гірників. Проте матч з командою «Західний Буг» довела, футболісти «Шахтаря» так просто не здаються. У неділю на своєму полі нововолинський «Шахтар» здобув першу перемогу у сезоні, забивши у ворота іваничівців три голи. У першому таймі відзначився Євгеній Груй, у другому – Станіслав Рибка та Віталій Курило. Ворота нововолинських футболістів залишились сухими, тож у підсумку три нуль. Наступний матч відбудеться у місті Ківерці проти місцевої футбольної команди.